У періоди відключень електроенергії в Подільській громаді особливо актуальними залишаються пункти незламності. Вони створені для того, щоб мешканці мали змогу перечекати відсутність світла в безпечних умовах, підзарядити гаджети, скористатись інтернетом та базовими послугами. Цілодобовий пункт незламності діє у Подільському міському будинку культури по вулиці Бичковича, один. Тут є світло, опалення, доступ до мережі та можливість підзарядити гаджети. Щодня з восьмої ранку до одинадцятої вечора працюють інші пункти незламності. Так діє пункт у виконавчому комітеті Подільської міської ради на проспекті Шевченка, два. У приміщенні облаштовані місця для відвідувачів, працюють розетки, є інтернет та гарячі напої. Ще один пункт відкритий у ліцеї номер один по проспекту Перемоги, дев'ять Г. Тут мешканці можуть перечекати відключення світла в теплі, підзарядити телефони та скористатись базовими послугами. Також пункти незламності працюють і у ліцеї номер три по вулиці Гетьманська, шістдесят три, у закладі дошкільної освіти номер одинадцять по вулиці Залізничників, сто шістдесят шість та у Липецькому будинку культури, що знаходиться в селі Липецьке, вулиця Центральна, триста сорок сім Г. Усі пункти незламності забезпечені електроенергією, опаленням та доступом до інтернету. Мешканців Подільської громади закликають у разі необхідності користуватись цими локаціями під час відключення світла, дбати про власну безпеку та підтримати одне одного.